Інтернет став частиною нашого життя, і завдяки мобільному він завжди під рукою. Наші діти вже не уявляють свого життя без інтернету. У мережі діти знаходять розваги, спілкування і різноманітну інформацію. Але які сайти відвідують діти за вашої відсутності? Чи безпечні вони? Про це батьки дізнаються, коли виникають проблеми, і діти вже зіткнулися з онлайн-загрозами. Чи є універсальне рішення? Як захистити дітей в мобільному інтернеті? Ми в «Київстар» створили унікальну послугу для мобільного «Батьківський контроль». Сервіс захищає дітей від онлайн-загроз під час користування інтернетом з телефону. Просто наберіть на телефоні дитини цей код і введіть секретний пароль з чотирьох цифр. Пароль повинні знати тільки батьки. Потім надійде смс-підтвердження і все готово. Батьківський контроль від «Київстар» – це безпечні та корисні сайти, освіта, розвиток, спілкування, хобі. Відкрийте дітям цікавий та дружній інтернет. Підключіть своїм малюкам батьківський контроль і будете спокійні за них, навіть коли не поруч. Рекомендуємо як фахівці. Дізнайтеся більше про послугу «Батьківський контроль» за телефоном чотири шість шість та на сайті київстар крапка ю а.